Окремий батальйон «Вовки Да Вінчі» – це один із найвідоміших та найефективніших підрозділів Збройних сил України. Назва «Вовки Да Вінчі», назва батальйону поєднує у собі силу та мудрість. Вовки символізують силу, відвагу та витримку, тоді як да Вінчі вказує на розум, кмітливість та винахідливість. Участь у бойових діях. З початком повномасштабного вторгнення рота «Вовки Да Вінчі» переросла у батальйон, який восени дві тисячі двадцять другого року приєднався до лав Збройних сил України у складі шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. З дві тисячі двадцять другого року «Вовки Да Вінчі» брали участь у харківському контрнаступі, звільненні Куп'янська, Балаклії, Ізюму, внесли неоціненний вклад у оборону Куп'янська та Синьківки. Брали участь у обороні Дороги смерті поблизу Хромового, боях за Бахмут, Соледар, Кліщіївку, Часів Яр, Серебрянку, Берестове, на Луганщині, у боях за Кремінну, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Білогорівку. Духовне та психологічне навантаження. Члени батальйону знаходяться під значним духовним та психологічним навантаженням через складні умови служби та постійну загрозу від противника. Професійні навички. Воїни «Вовків Да Вінчі» мають високий рівень професійної підготовки та володіють сучасними військовими технологіями та тактиками. Підтримка громадськості. Батальйон отримує значну підтримку від громадськості та благодійних організацій, які надають необхідні матеріальні ресурси та моральну підтримку. Батальйон «Вовки Да Вінчі» вніс значний внесок у захист суверенітету та територіальної цілісності України.